Збирати в такій мирній обстановці, що тут не стріляють, не бомблять. Знаєте, усі ми колись прийшли до Бога благодаря чому? Благодаря Слову Божому. І слава йому за то. Я зачитаю ото від Ісуса Навіна, перша глава, восьмий стих. Каже так: да не отходит книга, да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно. Це, браті і сестри, наскільки важливо читати Слово Боже. Для чого? Никайте, так і тут написано: тогда ти будеш успішен і благоразумен в путях своїх. У яких путях, браті і сестри? Ми знаємо, що Ісус Навін був один із мужественних воїнів Бога. І він побів, я не пам'ятаю, скільки побідив царю, но тридцять один. тридцять один царю. Чого? Бо він, в першу очередь, він розмишляв над Словом Божим. Він день і ніч. Із його уст не відходжувала книга. І, ся, і він був мужественний, він був твердим, він був благоразумним у своїх путях. Так, браті і сестри, і нам. Коли ми будемо постійно читати Слово Боже, вникати, розмишляти в ньому, то Бог гарантує нам успіх у, у всіх сферах нашого життя. Никайте, тут дев'ятому каже так: вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобою Господь Бог твой везде, куда ни пойдешь. Видимо, браті і сестри, що Бог із нами, куди ми не підемо, Він усяди буде з нами. Но, тут є одно но, аби ми не страшилися і були мужественні. Никайте, я, бо ми поняли, я розкажу одну історію. Якось внучка звідала бабку і каже: бабку, ти тільки году читаєш Біблію. Каже, ти все запоминаєш? І каже бабка: ні, каже, я не запоминаю. Тоді для чого ти кожен день її читаєш? І каже бабка: видиш там кошик з картоплею, піди, освободи її і принеси мені води. Вона пішла і раз, другий раз, третій, вона не могла ніяк принести у кошикові воду. Ну, то нереально. І підходить бабці і каже: бабко, який смисл нести воду, коли я не можу і каплі води в ньому принести? І каже бабка: Каже їй: «Помниш, який був кошик до того, який, який він був? Грязний. А тепер який він? Чистий». Так і наше мишлення, браті і сестри, очищається при кожному дні, коли ми читаємо Біблію. І никайте, як воно нас очищає. Ото я зачитаю від Євреям, четверта глава, дванадцятий стих. «Ибо Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча, обоюдоострого. Оно проникает до разделения души и духа, суставов и мозгов, и судит помышления, намерения сердечные». Видите, браті і сестри, для чого? Бо, бо ми, Слово Боже, воно действенно, воно, воно нам не дає, благодаря совісті, яку ми обіцяли Богу, воно нас судить. І ми не, не, не можемо так, бо ми не поступали по Слову Божому. Воно нас судить при кожному можливості, коли ми робимо щось не так. І никайте, браті і сестри, і ще наскільки важливо читати Слово Боже. А для того, аби ми протистояли дьяволу. І для того, никайте, я зачитаю стих ото, ото від Луки, від Луки, четверта глава, восьмий стих. Каже так: Иисус сказал ему в ответ: «Отойди от меня, сатана. Написано: Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». Видите, браті і сестри, наскільки е, дьявол не мог подойти від Ісуса, він подійшов, але він не, не, не мог дьявол нічого зробити. Чого? Бо Ісус казав йому: написано. Так, браття і сестри, і нам у різних ситуаціях, коли у нас попадають, і дьявол нас хоче іскусити, або ми зробили зло, ми маємо бути движені Словом Божим. Для того ми маємо бути так само поступати, як Ісус каже, написано. І тоді Він буде відхожувати від нас. І никайте, я ще зачитаю то Тимофея, перше послання, четверта глава. Каже так: «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая и себя спасешь, и слушающих тебя». Тут, браті і сестри, наскільки важно вникати в себе і в учення. І коли ми будемо це робити, постійно се займати, вникати в нім, розмишляти, то Ми будемо спасені. І така одна важна для нас, християн, бо ми привели когось до Бога. І благодаря Слову Божому ми можемо привести, але для того нам треба вникати постійно. Никайте, я ще зачитаю друге Тимофея, шістнадцятий стих, третя глава. Все Писание Боговдухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Ми видимо, браті і сестри, наскільки важно Слово Боже. Бо ми се вчили в ньому, воно нас обличає, ісправляє. Коли ми се ошибаємо, воно нас ісправляє, браті і сестри. І для того ми, нам постійно треба читати Слово Боже. І е, я ще зачитаю з прочитаної глави е, то двадцять сьомого стиха. Каже так: когда же он говорил это, одна женщина, возвысив голос из народа, сказала ему: блаженно чрево, носившее тебя и сосцы тебя питавшие. Никайте, тут, браті і сестри, одна жона каже, ну так похвалила його, що блаженно, ну, похвалила його аж, ну, він так файно говорив, ото все, но він не дав тому значення, не, не казав, а так, дякую, ну, що так і сказали, но він нараз то перечинив і каже, блаженно слушающие Слово Боже і соблюдающие його. Знаєте, браті і сестри, дуже важливо Слово читати, бо благодаря йому ми, ми справляємося, ми се втішаємо ним. І, е, знаєте, ще я кажу такі слова, знати Біблію дуже добре, но знати нашого Господа іще май прекрасно. Слава нашому Господу за все. Амінь.
Амінь.
Е, ну,